Територія The Standard, не стандарт. Подивіться. Опа, як зустрічає наш. І подивіться на цю інстаграмну територію з лежаками, басейн. Це неймовірно. І це головний басейн, панорамний, з видом на океан, з ідеальним піщаним заходом. З лівої сторони острова є дуже красивий кораловий риф, один з найкращих на Мальдівах, мені здається. На вотервілах, які знаходяться, також є кораловий риф. Ви відразу зі своїх номерів пірнаєте в коралову красу. Так, цей басейн. І ці лежаки. І, до речі, знову ж таки, в літній період готель дає величезні знижки. Біля 650 доларів коштує величезна вілла, майже 100 квадратних метрів з величезною ванною. Вона знаходиться на вулиці з панорамними підлогою, де можна дивитись на риб, це саме вотервіли. Біч-віла трошки дорожча, але не набагато. Головне, ви отримуєте ідеальний піщаний вхід і красивіший кораловий риф. Класну територію. Готелю 8 років. Номери виглядають не ідеально ново. Реновація не заважала б, але у даній ціновій категорії це, мені здається, один з найкращих готелів ціна-якість. Територія острова невелика, від аеропорту на гідролітаку буквально 50 хвилин, але дуже ухожена. І тут ще 8 років назад був безлюдний острів. Глибина території залишилась такою ж нетронутою, як вона була 8 років назад. Так, все, пливе наш катер. Для підбору бронювання посилання в шапці профілю на телеграм-канал і телеграм для підбору, а також наше навчання.